Отут жили древляни і древлянки, віки минули, як єдиний схлип. Медове сонце вигріли дуплянки у жовтих лапах суто злотих лип. Ліси в лісах, утоплена дорога, лоскоче боки мертвих яворів. Слов'янські борті з профілем Стрибога стоять в густому павіті дворів.
Вітаю організаторів та учасників Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Хочу презентувати вам проєкт «Середньополіський говір. Самобутнє багатство української мови». Мене звати Кирило, моє прізвище Данюк. Я учень 7 В класу Олевського ліцею № 1 Олевської міської ради Коростенського району Житомирської області. Полісся – історико-етнографічна область, частина колишньої прабатьківщини слов'ян. Дана область зберегла найдавніші релікти праслов'янської та праукраїнської культури, що є постійним об'єктом вивчення для вчених. Одним із реліктів давньої культури є наріччя, на якому говорить місцеве населення, яких вчені називають поліщуками. Дослідники ще наприкінці 19 століття назвали це наріччя північним або поліським. Сьогодні його називають середньополіський говір, який є одним із трьох говорів з північного наріччя. До речі, моє прізвище теж унікальне. Воно поширене лише в Поліссі, зокрема на Олевщині.
Діалектологи виділяють по-різному межу поширення середньополіського говору. Іван Матяс вважав, що говір охоплює територію більшої північно-східної частини Житомирської і північних правобережних районів Київської областей. Микола Никончук вважав, що говір поширений у північних районах Київської, Житомирської і Рівненської областей. На півночі говір межує з білоруськими говірками. Велику увагу дослідженню цього говору присвятили Костянтин Михальчук та Степан Бевзенко. Говір виникає ще в часи формування давньослов'янських племен. Мовознавець Наконечний вважає, що північні говори можна співвіднести з племенами полян, древлян, сіверян і східних волинян. На формування середньополіського говору вплинула праслов'янська основа з домішками балтійських субстратів, давньоруська та церковнослов'янська, сусідні мови в пізніший час – польська, білоруська та російська.
Отже, варто зараз наголосити на фонетичних, граматичних та лексичних особливостях середньополіського говору. Часто жителі нашого краю можуть почути щодо себе такий стереотипний жарт, який стосується нашого говору. Колі булі малі, носілі по столі, а вирослі великі, то носілі черевики. Тобто в даному випадку ми бачимо фонетичну особливість вживання «і» замість звуку «и». Також мовці часто можуть вживати дифтонги, тобто звуки, що складаються з декількох елементів. Наприклад, вуол, піеч. Через територіальну близькість з Білоруссю мовці нашого регіону пом'якшують приголосні, наприклад, рокі, мурахи. Часто до слів, що починаються на голосні, додаються приголосні: говес, гобіт, гоко, гонуча, горати, гурок тощо. Поширені складені форми минулого часу: ходили сми, буліхмо, ходили сте. Приставний звук і в знаменнику йон, юн, йогін, єйн. На північ від мого міста Олевськ через взаємодію з білоруськими говірками на місці давнього «и» говорять «у» – бук, вусота, путає або префікса «ви» – вуйти, вутратить, ластувки. Приголосні звуки перед голосними переднього ряду вимовляються м'яко: зелений, ніва, тихо, сіні. До морфологічних особливостей середньополіського діалекту можна віднести збереження інфінітива на «ти», наприклад, робити, ходити, використання двоїни, наприклад, два брати, дві сестри, дві руці, дві нозі, використання архаїчних форм дієслів єсмь, тобто є будеш, умикати, тобто красти, стягнені форми прикметників чоловічого роду добрі, сині, архаїчні форми вищого ступеня прикметників сильніші, відсутність закінчення ові, еві в іменниках чоловічого роду першої відміни, а також відсутність приставного «н» в займенниках третьої особи до його, у єє. Діалектна лексика формує острівні ареали, що членують середньополіський говір на кілька говіркових груп, а саме верхньославичанську, середньоушанську, верхньоушанську, говіркову групу біля злиття річок Уші, Норині і Жерева, Жеревську, середньоуборську, іршанську. У кожній говірковій групі на позначення птаха лелеки поліщуки використовують у мовленні багато діалектизмів-синонімів: буцел, бусол, бусел, бусько, бузько, бусьок, бузьок, боцюн, боцян. А зараз пропоную вам почути живий середньополіський говір.
Як сорвалося, аварія получилась, так, то ми работали 6 дней тут. Мы не знали. А були на паях, ну, тепер вже у нас близько, тут пайок і там у мене близенько, а то ж далеко, було кілометрів 3.
На жаль, сьогодні середньополіський говір вживає переважно у сільській місцевості, а його вживання серед молоді та в містах зменшується. На це впливає зростання популярності української літературної мови. Проте середньополіський говір відіграє важливу роль у збереженні культурної спадщини Полісся, адже він відображає унікальні традиції та звичаї цього регіону. Отже, потрібно не забувати говори, популяризувати їх, підтримувати ініціативи з вивчення наріч для того, щоб зберегти його для наступних поколінь.